Вітаю! З вами Оксана Каменецька, це канал «Енергійне життя». Я дуже рада бачити вас на каналі. Не гаючи часу, ми починаємо нашу важливу розмову сьогодні. Поїхали!
Як швидко відновити енергію та повернутися у ресурсний стан? У цьому навчально-мотиваційному відео ви дізнаєтесь про таке. Найгірший час – найвищі досягнення. Дві складові щастя, зруйновані війною. Як запустити механізм потужної самореалізації та як відновитися за три місяці, щоб долати гори. Прошу вас бути уважними і хоча б один аркуш паперу візьміть із собою, оскільки один малюнок, який я зараз вам покажу, а ви можете його намалювати, завжди у житті від сьогоднішнього дня буде допомагати вам визначити свій внутрішній стан без психологів, без психотерапевтів та без різноманітних розумників. Ви зможете зробити це самі. Мене звати Оксана Каменецька. Чому вам варто слухати мене і слухати це відео до кінця? Я маю дві вищі гуманітарні освіти з відзнакою. Моя освіта – Києво-Могилянська академія, але та частина, яка є Чорноморським державним університетом, за освітою державне управління і політологія, і також Одеський національний університет, за освітою я є фаховим юристом. Дуже багато років я присвятила своїй юридичній практиці, але після тридцяти років я змінила своє життя кардинально, я повністю змінила своє мислення і відкрила для себе світ безмежних можливостей, наповнивши своє життя оточенням людьми з усього світу. Я є мотиваційною спікеркою, тренеркою з відновлення енергії та досягнення довгострокових цілей. Я є авторкою восьми книг, численних вебінарів, трансформаційних тренінгів. Я експертка зі створення персонального бренду та досягнення видатних результатів і провела тисячі індивідуальних консультацій з розкриття потенціалу людей з усього світу. Ви можете довіряти мені, бо мій тренерський досвід складає дванадцять років, починаючи з дві тисячі дванадцятого року, і досвід мій показує, що учні, які використовують мої авторські методики, досягають кришезносних результатів, а не лише просто своїх цілей. Я хочу почати з того, що в житті ми маємо прямо зараз. Давайте проведемо певну діагностику стану нашого життя і що ми можемо взяти від цього часу. Зрозуміло, що життя на війні – це криза. Це криза внутрішня, це криза зовнішня, це життя в непередбачуваний якийсь незрозумілий час, в який незрозуміло, коли завершиться цей етап, незрозуміло, як жити і рухатися далі. Але чи можна це змінити? Чи можна взяти якісь звідси можливості? Чи можна це використати? А можливо, є така серйозна перспектива і шанс досягти видатних результатів, таких, яких ви не досягали у довоєнний час. От китайці багато тисяч років тому визначили слово «криза» двома ієрогліфами. Один термін, два ієрогліфи. Вей, цзи, що означає один іерогліф – небезпека, інший – можливості. Це, звичайно, цікаво, оскільки саме таке пояснення дає нам розуміння, що може бути незрозумілий час і небезпечний, а з нього можна щось взяти. Але, на мій погляд, цей таке тлумачення і переклад, він є поверхневим. Давайте я запропоную вам власний переклад. На мій погляд, слово «криза», а також можна сказати життя у воєнний час в Україні, можна визначити таким чином, що ця небезпека, іерогліф, означає найгірший час та найнебезпечніший час у нашому житті. А другий іерогліф ми можемо визначити не як можливості, а як досягнення найкращих результатів та найвищих досягнень. Чому я роблю такі висновки? Розумієте, люди, які все життя чекають ідеального часу, вони ніколи його так і не дочекаються. Це відома істина банальна. А люди, які є дієві, активні, проактивні і постійно перебувають в русі, вони у складні важкі часи починають діяти ще більше. І от закон досягнення видатних результатів, він є законом докладених зусиль. Це універсальний закон, який говорить про те, що якщо ви хочете досягти хоч якихось результатів, треба зробити певні дії. Якщо ви хочете досягти видатних результатів, вам треба робити дуже багато дій. Їх має бути критична маса. І настільки, наскільки дозволяє взагалі межа потенціалу ваших можливостей. От саме найгірший час, отой час війни, в який ми зараз живемо, він ніколи не повториться. І е, сидіти і чекати найкращий час, це означає не робити багато дій, а просто чогось чекати. А взяти з цього часу все, що ми можемо, означає е, використати всі можливості і активно діяти. І якщо ви є активною людиною, ви могли е, побачити, що навіть ваша активність, ваша е, працездатність і ваша результативність під час війни зросли. Скоріше за все, це вже двадцять третій рік і перша половина двадцять четвертого, оскільки у двадцять другому році це ще час був, коли вплив негативний на психіку, на нервову систему, він був такий, що треба було отямитися. Але пізніше активні люди почали активно діяти.
Саме тому люди, які діють в, от в такі найгірші часи найбільшої невизначеності, після того, як цей період закінчується і наступає нормальний період, спокійний, ці люди вже бачать дуже великі результати. Але є один нюанс, де ви берете сили для того, аби все це робити? Де ви берете енергію? Звичайно, що війна нас цієї енергії позбавила, але ми все одно продовжуємо діяти. Тоді нам треба переходити на наступний рівень нашого розуміння, що відбулося з нашими силами, з нашою життєвою енергією. Якщо ви прямо зараз відчуваєте розгубленість, пригніченість, відсутність енергії і не знаєте, де брати сили, вам обов'язково треба собі прямо зараз сказати, що в цьому немає вашої провини. Перша точка зростання для накопичення енергії починається з того, що ми знімаємо з себе провину про те, що в нас немає достатніх сил. Ми діємо, ми працюємо, але людина дієва, вона коли відчуває недостатньо сил, аби працювати на повну, вона починає собі казати, що зі мною не так, що відбувається, чому в мене недостатньо сил. І ми маємо з вами переходити тоді на розуміння, а що сталося, чому, якщо це немає вашої вини, як війна позбавила нас життя, життєвих сил. Я хочу вам показати дві складові щастя, що зруйнувала нам війна. Прошу вас намалювати цей малюнок, він буде корисним вам завжди. Інакше, якщо ви його не намалюєте, вам буде здаватися, що я повторюю одне те саме чотири рази. Насправді намалюйте просто на великому аркуші хрест і в усіх чотирьох квадратах напишіть одинаково енергія, бачення. І плюс-мінус ми поставимо з вами разом. Отже, дивіться, нормальне людське життя до війни, як ми жили. В людини є енергія, в людини є бачення. Ми беремо такі дуже загальні слова, загальні терміни, бо їми можна пояснити все. Енергія. Людина зранку просинається, треба йти на роботу. Прокинулася, подивилася, сонечко світить, сили є, застеляла за собою ліжко, поснідала і побігла працювати. Є енергія, є нормальне життя. Що стосується бачення, людина просто знає, в мене є житло, буде завжди, в мене є країна, буде завжди, в мене є робота, буде завжди, в мене є учні, студенти, вони будуть завжди. Ми про це не думаємо, але картинка майбутнього в нас є. Ми спокійні просто за те, як ми будемо жити далі. Це нормальне, можна сказати, щасливе життя, тепер ми це зрозуміємо.
Якщо у вас зараз виникло питання, чому на цьому малюнку немає взагалі, а де праця, де моя самореалізація, чому тут лише два показники? Зачекайте кілька хвилин, і я покажу вам, де тут є ще праця. Ми її додамо окремо. Ось дивіться, а тепер давайте подивимося на нижній лівий кут, де енергія мінус, бачення мінус. Почалася війна. І ми з вами бачимо, що зробила війна. Ми просинаємося, в нас немає життєвих сил. Немає сил піднятися з ліжка, немає сил працювати, немає сили бажання поснідати, пообідати, бо взагалі немає сил жити. Що стосується бачення, ніхто не знає, коли, куди прилетить ракета. Все це зрозуміло, що ми не знаємо, яка в нас може бути картинка майбутнього. Люди дехто втратили житло, дехто переїхали, розлучені родини і так далі. Яка може бути картинка майбутнього? І ось тут є дуже важливий момент. Люди, які залишилися саме от в такому стані, починаючи від початку війни, вони самостійно не зможуть впоратися з тим, як вийти з цього стану. Це глибокий депресивний стан, і в ньому потрібна допомога вже сторонніх професійних фахових людей. Але ми люди дії, ми підвелися, взяли себе, так, так би мовити, в руки і почали активно діяти. І якщо ми побачимо оцей а, е, поруч знизу, але справа, в нас немає сил, їх нема де брати насправді. От, от так ми просто от бач, беремо свій внутрішній резерв, який не можна чіпати. Сили та в нас не з'явилися, ми ж їх не відновили. Енергетика наша вся е, розшматована війною, але ми знаємо, заради чого ми працюємо. Ми знаємо, що нам треба діяти, нам треба відновлювати країну, нам треба заради своїх родин працювати, нам ради, треба працювати заради суспільства, нам треба допомагати військовим, і ми працюємо. В нас є картинка майбутнього, в когось вона є, в когось її менше, але все одно ми працюємо, бо нам нема куди подітися. А от зверху лівий кут, він, знаєте, такий би мовити, більш становить стан підприємців, в яких завжди однаково, з війною чи без війни. Це люди, які просто постійно працюють, вони є дуже енергійні, вони постійно працюють, працюють, працюють. Але коли ти їх питаєш, як ти бачиш свій майбутній бізнес, своє майбутнє е, життя, як буде розвиватися твій підприємницький досвід, вони просто дивляться на тебе і вони не розуміють, що ти від нього хочеш. Тобто в них немає бачення. І якщо ми зараз побачимо, щоб обрати, де от є ви, ви можете самостійно для себе визначити, що чи є у вас життєві сили, чи немає, чи є у вас якась картинка майбутнього, яку ви малюєте у себе перед очима, чи немає. І ви визначите, у якому колі ви перебуваєте, саме у якому квадраті.
Але яка мета? Головна мета відновлення – треба відновити енергію і треба створити велике бачення. Оцю картинку майбутнього я називаю проєкт вашого життя. Наскільки швидко можна відновити цю енергію, цей ресурс? Наскільки швидко? До війни я робила дуже багато тренінгів, кожен з яких складався вісім тижнів, тобто два місяці. І цього було цілковито достатньо, аби людина вже почала драйвово працювати, наповненою енергією, бачити свої енергії, бачити свої е, цілі наперед, і все так було класно. Але так не можна під час війни. Мені довелося передивитися всі свої методики і підлаштувати їх саме під той час, в якому ми живемо, враховуючи все те, через що ми пройшли. І я пропоную вам саме за тією методикою, за якою досягаються смарт-цілі, тобто цілі конкретні, реалістичні, виміряні е, часом, вони є актуальні. Частіше за все, це цілі, пов'язані з професійною діяльністю. Те, що ми робимо в себе на роботі і чогось ми хочемо досягнути, або у навчанні. Кращий період – це три місяці. Саме от під цю методику якнайкраще вкладається розуміння, що треба зробити для відновлення енергії, для відновлення життєвих сил. Тобто нам треба відновити своє фізичне здоров'я і відновити своє психічне здоров'я. Тобто ви можете знати, що вам знадобиться три місяці, не менше. Чому не менше? Тому що саме у час дев'яноста днів, що саме складає ці три місяці, людина ще переживає певні емоційні спади і підйоми. І весь цей час дев'яносто днів, він давно вже визначений, в ньому є закономірності, як змінюється людини настрій, як він спочатку покращується, потім погіршується, з якими інтервалами, у які дні, у які тижні це все відбувається. І саме задля того, аби цього всього досягнути і пройти цей шлях відновлення, краще за все цей шлях поділити на тижні і е, дивитися на свої зміни протягом дванадцяти тижнів. От якщо оце вже зрозуміло, що це одне й те саме, але для різних задач ми використовуємо різне розуміння цих трьох місяців, тоді можна рухатися далі. Давайте подивимося, що нам треба зробити для того, щоб ми за три місяці могли накопичити енергію і відновити своє бачення. Подивіться, будь ласка, на ці три батарейки. По них одразу все зрозуміло. Є у вас енергія чи немає енергії? Червона батарейка – ми пусті. Жовта батарейка – дуже часто це сьогоднішній стан більшості українців. А зелена батарейка – це класний стан, коли ми можемо працювати і нести користь суспільству.
Це коли в нас є енергія, ми відновили своє здоров'я і можемо працювати. Я пропоную вам перелік задач, які я працюю зі своїми учнями. Якщо вам це заходить і подобається, ви також зможете ці дії зробити, і ви побачите, наскільки енергії у вас стане більше. Треба перш за все пробачення. На каналі «Енергійне життя» є відео, яке має назву «Прощення, що зцілює». Не будемо на цьому зупинятися. Це текст, який я зачитую тому відео. Ви його зачитуєте, таким чином ви пробачаєте всіх, ви самі просите пробачення в Творця, і ви відновлюєте свою енергію, відмовившись від всіх тих перепонів, що у вас були колись у вашому минулому. Вам треба змінити оточення, тобто переглянути своє оточення, в якому ви перебуваєте. Вам треба очистити від зайвого своє житло і організувати це життєвий і професійний свій робочий простір. Вам треба щоденно шукати позитив навколо себе і записувати його щонайменше десять позитивних подій дня. І вам потрібна сонячна мета. З усього цього найголовнішим фактором є сонячна мета. Це та мета, яку ви не можете досягнути. Вона має бути записана, але ви маєте вигадати таку мету, спитавши свою душу. Що таке недосяжного, нереального ви могли б зробити у своєму житті? От якщо ви послухаєтеся мене і ви знайдете цю мету в своєму життю, ви досягнете таких висот, яких ви ніколи в житті не досягали, і ви ніколи не знали, що у вас є такий потенціал можливостей. Далі, що ми можемо зробити для усвідомлення свого бачення? Перше і головне, що треба зробити, але воно є не за п'ять хвилин робиться, це треба виявити і позбавитися від переконань, що нас обмежують, і негативних установок, які нав'язала нам війна. Нам треба напрацювати список щонайменше з п'ятдесяти цілей на наступні щонайменше десять років. І нам потрібна візуалізація проєкту свого життя, як найкраще це оформлення альбому мрій. Ну, це роблять і чоловіки, і жінки, тому не дивуйтеся, якщо ви до цього дійдете питання. Що стосується головного тут. Головне – це список з цілей, щонайменше їх має бути п'ятдесят на наступне десятиліття. Це відкриває вам шлях і величезне бачення того, що вас чекає попереду. Знаєте, кажуть, дай людині мету життя, і вона виживе в будь-якій ситуації. Це правильно, оскільки в людини є картинка майбутнього, ви можете тоді, написавши список цих цілей, побачити, скільки всього ви ще можете побачити, зробити, скільки користі ви можете принести суспільству, скільки країн світу ви можете відвідати на наступні десять, двадцять, тридцять років, скільки ви можете написати книг і творчих наукових робіт, все, що ви можете зробити ще. Але внутрішній негатив, який нам нав'язала війна, він буде постійно обмежувати. Тому, перш за все, нам треба позбавитися від цих переконань.
Також хочу зазначити, що на каналі «Енергійне життя» є окреме відео, яке пов'язане саме з цією технікою. Воно має назву «Зроби цю техніку, і твоє життя зміниться». Це саме в тому плейлісті, де позбавлення від негативних обмежуючих переконань. І по кожному питанню на каналі також є, звичайно, відео, ви можете їх дивитися, як ці технології працюють. Як же нам запустити механізм тепер потужної самореалізації? Набравши багато енергії і відкривши для себе картинку майбутнього, ми розуміємо, що є один ще елемент, який ми то тільки що не чіпали. Це саме самодисципліна. Ви можете намалювати собі навряд чи такі шестерені, але три кола пов'язані між собою, і назвати одне енергія, друге бачення, третя самодисципліна. Цей механізм працює тільки так, коли всі три елементи є. І якщо ви людина праці, то вам зрозуміло, що ви і так все робите. Але до того, що ви робите у своїй професійній самореалізації, додайте ще дії, які допоможуть вам також, досягаючи вашої професійної мети або підприємницької мети, ви можете додати туди ще дії, які допоможуть вам відновити свій настрій, покращити настрій, покращити сон і змінити свої харчові звички, змінити певні звички, пов'язані з вашим здоров'ям. І ви побачите, що ви одночасно і покращуєте здоров'я, і досягаєте своїх цілей. Отже, давайте третій елемент, які дії нам треба виконати за три місяці. Нам треба поставити чітку мету на наступні дванадцять тижнів і планувати дії на кожний день. Нам треба щоденно виконувати ці дії, що наближують до тих цілей, і вести їх щоденний підрахунок. Ви можете сказати, що навіщо підраховувати дії, які я роблю? А я вам скажу так. Змінити звички на продуктивні і корисні можна за дев'яносто днів. Це закономірність, це вже ніхто з цим не сперечається. Хочете ви покращити своє здоров'я? Що ви можете робити? Ви можете зранку випивати склянку чистої води до сніданку, ви можете вдень також з'їсти одне яблуко, ви можете ще ввечері погуляти пішки. Три дії, які ви можете робити кожного дня. Уявіть собі, якщо ви цих дій не робите. Якщо ви їх робите, тоді ви гадаєте інші дії, яких ви ще не робите на покращення здоров'я. Що тоді ви, ви маєте? Ви дуже просто три дії дев'яносто днів. Отже, за три місяці ви можете зробити двісті сімдесят нових дій на покращення вашого фізичного здоров'я. Це саме стосується і здоров'я емоційного, здоров'я психологічного, психіку відновити, так? Це пов'язано якраз з набором позитиву, з покращенням сну і, наприклад, ваше оточення, яке буде більш позитивне, ніж те, в якому ви перебуваєте зараз. Так само ви можете робити одну нову кращу дію для себе, для, на користь, їх буде дев'яносто за три місяці. Якщо ви зробите їх три кожного дня, їх буде також двісті сімдесят. Але якщо ми щотижня не підраховуємо ці е, дії, за, саме за їх кількістю, ми не відчуваємо їх внутрішньо, бо підсвідомість, вона просто це сприймає, як саме собою розуміється. А нам треба все це фіксувати, тоді щотижня підвищується внутрішній настрій, підвищується самооцінка, і все починає робити на краще. На які речі ви можете вплинути зараз е, суттєво, що є головним в нашому житті? Як підбиваючи підсумки, ми можемо сказати, що нам головне – це змінити свої звички, змінити звичне життя, що сформоване війною. Якщо ви згадаєте своє життя до війни і життя під час війни, ви зрозумієте, яка є різниця суттєва, так? І нам треба передивитися, просто подивитися на своє життя під іншим кутом зору. І ми побачимо, що певні речі ми можемо змінити, і вони вже тоді допоможуть нам досягати наших цілей. А друга річ, яка є найсуттєвіша, це переконання, змінити негативні установки, нав'язані війною. Цьому треба приділити час, але тут важливо знати таку річ, що звички, як ми сказали, вони змінюються за три місяці, якщо ми робимо нові дії щодня протягом дев'яноста днів. А от з переконаннями довше, їх можна свідомо змінити за шість місяців. Мова про те, що війна нас змінила так, що ми ніколи не змінимося, що цей негатив назавжди, він просто укорінився. Це абсолютна дурня і несумітниця. Нікому не вірте. Всі переконання змінюються. Якщо ви їх подивитесь, якщо ви їх знайдете, це, знаєте, от як таргани, якщо їх виявили, їх можна перебити всіх. Так? Отак само і свої переконання. Але тільки переконання не становляться у підсвідомість, якщо ви їх змінюєте з негативних на позитивні і продуктивні за три місяці. На них треба шість місяців, тобто сто вісімдесят днів. Це процес, який пов'язаний з повторенням, постійним повторенням а, тих нових переконань, які ви хочете отримати. Саме техніка, яка є на каналі «Енергійне життя», це допомагає. Але коли ви змінюєтесь, коли ви змінюєте свої звички і одночасно з цим ви починаєте працювати з переконаннями, то вони також дуже класно становляться у нашу підсвідомість. Це просто ваш вибір. Ви ж обираєте щасливе життя, наповнене енергією, силою, і тоді у вас все вийде.
Хочу вам сказати, що таке відео, як сьогодні, воно залишає дуже багато питань. І ці питання, звичайно, потребують відповідей тренера. Та людина, яка вам доносить інформацію, вона хотіла вам щось сказати, аби допомогти змінити ваш внутрішній стан на краще. Тому ви можете звертатися до мене е, у коментарях, пишіть ваші запитання, я відповідаю на всі коментарі, на всі запитання. Е, Звичайно, ви можете це робити. Якщо вам потрібна конкретна консультація, пов'язана е, з тим, що ви хочете індивідуальний супровід, або ви хочете пройти програму «Енергійне життя», що триває дванадцять тижнів, ви можете звернутися до мене у листі. Моя поштова скриня є під кожним відео, а також і під цим відео, а також є і на каналі «Енергійне життя» в описі самого каналу. Я дякую вам за увагу. З вами була Оксана Каменецька. Завжди чекаю вас на каналі. Підписуйтесь. До зустрічі!
Дякую, що подивилися це відео до кінця. З вами була Оксана Каменецька. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, діліться з друзями, поширюйте це відео. Обов'язково напишіть свою думку у коментарях, чи сподобалося вам це відео, чи принесло вам воно користь, і чи взагалі для вас важливі відео з мотивацією українською. Дякую. До зустрічі!